Куда ти йшов? А?
Я в горы иду. Один.
А назад що йшов? А?
Всем пока.
Пока. А Ліда де?
Лида?
Да.
Дома она. Дома.
Ага, привет.
Ну, оце видно, що ти йдеш куди-небудь.
Вот.
А то йдеш, як ото їхав на коні, голий в галстуку.
Видно, в горы идет. Намотала.
На, фоточки.
Мы пойдем пешком, чтобы це.
Ну що, щасливого путі вам.
И тебе тоже счастливой работы.
Ха-ха, спасибо. Все, давайте. Пока. Дзвоніть, не забувайте. Щоб не впав. О. Я хочу показати, чим я займаюся. О. Так, товариші. Сьогодні неділя. <clears throat> У мене виходний. Неділя. Скільки градусів тепла, я вам зараз скажу.
Всім привіт.
О, 18. Сьогодні тепло. Завтра вже чуть-чуть. Вчора було тепліше, 25, сьогодні 22. Завтра менше, післязавтра дощик, буде ще менше, менше і менше. Значить що? У мене є грибочки отакі. Я їх промив, а тепер сюди цибулі накришу. І вони промаринуються, тоді я буду їсти. Підсолю, мабуть, чуть-чуть. А ти що?
А я сейчас творожку намешаю.
Понятно.
Надо поставить нам зварить брокколі. Ліда просила, вчора купила, каже, зваріть, поки ми вернемося, вони пішли в гори. І Ліда каже, зваріть брокколі. Ну, зваримо. У нас, ви знаєте, що я хочу сказати? Я все время в цьому халаті, дівчатки. Я оце живу тут 2 місяці, 2 місяці хожу в цьому халаті. Постирала я оділа, постирала я оділа. Він мені так іде. Я його купила в секонді за 25 злотих. Ну він мені йде, як наче це я десь купила собі в якомусь крутому бутіку.
А удобний чи неудобний?
<clears throat> Удобний дуже, дуже удобний. Прям і удобний, і красивий.
Що я хотіла казати? Я кажу, що я коли сама дома, хочу, щоб все время були діти дома.
Угу.
Щоб Вовик був дома, щоб всі були дома, коли я дома, бо я скучаю. Но коли ми дома
Коли всі вдома, хочеться, щоб всі пороботали.
коли ми всі дома з Вовиком, то мені хочеться, щоб вони, молодіж, йдуть у гори, хай йдуть. Кажу, вони крадуть наше время. Ми б уже удвох би займалися своїми ділами. Зараз бо в нас чайник не виключається.
А свої діла це що?
Ну от поснідать удвох, побудь удвох.
Поснідати, стіркою зайнятися.
А вони оце шурушаться, кажу: "Ліда, крадете наше время, давайте вже ідіть, собралися, ідіть. Це не погано, я їх з Богом провожаю, все. Ну тільки кажу, якщо надумали йти, то йдіть, а ми з Вовиком будемо". Він собі грибочки робить. Вчора ми сиділи. Розкажи, ну що це все я та я, опять я, Вова.
Ну так що я буду перебивати? Що? Вчора вечором посиділи з сусідами, значить, що ми пожарили ковбаски, вони принесли грибочки, і ми ці грибочки підмотали собі на снідання. Вони їх <laughs> не забрали. О, ну оце таке діло.
А Вовик дуже любить гриби.
Да. Я їх не дуже і заставляв їх забрати, думаю, та нехай, нехай, воно вже темненько, і вони оставили. Оце таке діло.
Ах, ти хитрий.
Так що тепер в мене будуть грибочки. О, що ще далі? Далі зараз зроблю грибочки. Потім в мене по плану піти натягнути сітку на батуті. Я вам покажу це все.
Вова, ти казав, що сьогодні вихідний.
Не чую.
Ти казав, що вихідний.
Ну, виходний, значить, якщо виходний, значить, щось друге треба робити. Посудомойку подивитися, що вода не поступає, а сітку на батуті натягнути. Виходний. Діло в тому, що підуть дощі, а вже треба батут складати. Бо воно листя туди летить. Ну, коротше, вже осінь, вже настрибалися за ціле літо, як ото є, ціле літо прострибала, чи як стрикоза, да?
Пропела, Вова.
Пропела, ну а ми прострибали. Оце скільки цибулі. Що я хочу, до чого я веду? Значить, піду натягну сітку. От.
Тобі солить не надо?
Надо трошки.
Відкриваєш цю сіль, бачиш?
Давай. І
Девочки, не наша сіль, перший раз за все время. У творог хочу гімалайську добавити.
гімалайська. І що? Тоді я хочу нажарити капусти. Це можете ви все побачити. Я жарю по особеному методу, не так, як усі. І це будете ви дивитися вже не на цьому каналі. Переключитесь на який у тебе він там?
Вкусно бюджетно.
Вкусно бюджетно. А потім ще на тому каналі. Ну, це в нас такі плани, а не знаю, як воно буде далі. Я ж тебе просив спекти молоко хоч є, а ні, підемо у Жабку по молоко.
Є.
Кефір чуть-чуть. А, молока є молоко, все.
Є молоко баби. Вова, піди трошки на грядку вирви цибульки собі.
Значить, не хочу купляти у магазині пончики якісь там, ну сладко, ви розумієте, таке на десерт. Ось спечем, ось спечем. А приїжджаємо додому, не печем.
Мамусенька спекла мамусенька.
Так що сьогодні я надіюся, що спечем. Ой, грибочки так пахнуть. Вони закручені були, вже тут був уксус, там, я то, коротше, не знаю, що там було, бо я їх не закручував. Слина тече. Ну, не знаю, може це буде аж на обід грибочки. Я їх поставлю, хай тут маринуються. Так, пішов я по... Що ти казала?
Зеленюшка. Можна ікру пощипнути, якщо він є. Якщо нема, то нема. Дивіться, який ми сьогодні чайок будемо пити. Наталія Зелінська, спасибо. Це нам Наталія навезла гостинців. І ми тепер запаримо. Там всякі цитрусові, там стільки всього. Пахуче, ми вже пачку допиваємо. Красота, ароматище зараз настоїться, а потім в чашку вже додамо кипяточку. Таке в нас сьогодні снідання буде. Такий сніданочок. <laughs> Як Наташа, наша сім'я з-під Полтави. Всегда каже, пишуть їй, що ти мукаєш? Ні, ну того, що вкусно, то і мукає, а як? Всі укаємо, як добре. <laughs> А творог не люблю солодкий, творог люблю з зеленою цибулею, і з укропом, і з солью. І з чаєм.
А що так мало води в чай налила?
А ми в чашку водички потім додамо. Зачем? Ні?
Понятно, я що хочу сказати. Що?
Кропу вже нема, ми сіяли укропчик, і він не вродив.
Ну, ми трошки з'їли.
Кажи.
Я хочу сказати, вчора був прямий ефір, і я казав, ну, напевно, мало хто дивився. Відео більше дивляться тих, кого я знаю і нас знають. Я хочу що сказати. Мені багато писати не треба. Мені напишіть привіт з Павловки, привіт з Рогачика, привіт з Дніпровки. Не треба там. Ага, щоб я знав, контактуєте ви зі мною чи ні. А?
Я з вами, да, а ви зо мною.
У нас сьогодні вийде не одне відео, тому що я сьогодні відмінила прямий ефір. Заморююся на прямому ефірі, дуже багато балакаю. Багато кажуть, багато балакать та мало слухать.
Да.
Щось ти опять зігнувся в три погибелі.
Тю.
Ну що це за мода вкластися отако, як?
Ну вже ти мене не вирівняєш. Ну от, якщо ти мене не вирівняла з тих времен,
Ти був рівний, красивий у мене мужчина, хоч куди.
так а до чого ми йдемо?
До чого ми йдемо?
Да.
Йдемо до того, що
Прямий ефір, це.
прямий ефір відмінився, а буде сьогодні несколько відео. Ми з Вовиком удвох займемося і знімемо несколько відео. Нас уже, дівчатки, поздравте мене, більше 7 тисяч, 7250 чоловік. Ще, звісно, трошки відпишеться, я согласна, тому що люди на прямих ефірах, коли підписуються, то вони со временем проходять, деякий час проходить, вони відписуються.
Поздравте її, да, мене не треба, я її поздравлю.
О, ну на з тобою. От. І ми сьогодні наснімаємо відео, вже, мабуть, відео знайомство, пора людям розказати. Є у нас такі на каналі, інтересно мені знати, що знають про нас всю подноготню. Багато чого я в ефірах розказувала, хто з моїх дівчат дивиться.
Ну все одно воно забувається, треба ще повторити.
А я буду розказувати все по новій. Все-таки 7 тисяч підписників. А ми починали, не було підписників. В Польщу ми приїхали, у нас було скільки? 311.
Да. Ти ж почала розказувати, тебе було 10, наприклад, чи 20, чи 50, оце все своє.
Да. І оце все, от чого ми прийшли, як ми прийшли до цього, щоб зробити канал.
А так уже 7 тисяч.
Усе будемо спочатку, будемо знайомитися.
Що тобі стукнуло, да, у голову, що це я хочу, да? З чого ти почала?
Да.
Я сам не знаю, що ти почала. Що тобі стукнуло?
Ну от, ну оце не в цьому вже відео, бо в цьому вже відео ми вже наболтали з Вовиком, приготовимо собі сніданочок і все.
Мені і самому інтересно послухати.
А наступні сьогодні, скільки будемо знімати, це все буде про нашу життя. Про начало нашої житті, про усі страшні случаї, які ми пережили у своїй житті. Ми все-таки не так все було гладко, як зараз.
Буде супчик. Буде супчик у мене. О, фрикадельки були. А тепер я їх візьму, розімну там. І, ну, щоб швидше він прогрівся. Я вчора в обід холодний їв. Вчора жарко було. Прямо з холодильника насипав, і так хорошо пішло.
А тепер нагрію з утречка. Гаряченько. То холодненько, тепер гаряченько.
Що це тобі супу з утра за грибів? Є у нас же ж вчора жарили ці
Не окорочка ці. Надо нагріти.
крильця, крильця.
Я її зараз розігрію під кришку.
KFC. І він оце такий чи голодний, не пойму, время утро раннє. Він ніколи утром не хоче ніколи снідати.
10 часов, 10 часов вже, все.
А сьогодні ви бачите, по людині зразу видно, голодна вона чи ні, коли наготовляє собі багато. От я сьогодні їсти не дуже хочу. І я роблю якось у мене таке вкусові качества на язиці, творожок із тим і чайок.
Їж творожок.
А Вовика йти, йти, ну м'ясо з'їм кусочок може.
Ну, зараз його треба в сковороду, багато не треба. А скільки з'їмо, по кусочку чи по два там. І нагріємо. І все. Ну, я думаю, супчик треба доїсти там пів тарілочки.
А, ти із-за того, що доїда?
Ні, ну взагалі освободиться. Треба менше варити, бо 3 дні якось я не той. Ви ж не їсте, ви гаряченький поїли і все.
Осталось у нас мартіні з дня рождения. Точно вчора шеф казав, що завтра в ефірі розкаже. Так я, щоб уже не підвести шефа, розказую. Мартіні осталося з дня рождения. Його ніхто не відкривав, не пив. У нас з дня рождения багато осталось алкоголю. Ну і ми взяли його і понесли вчора в сад до костра. Жарили ковбаски і понесли до костра. Ну, естественно, ми не знаємо, як його пити, який в нього вкус, але у нас не було нічого більше такого, ну, розбавляти чим. Моніка побігла додому, принесла <clears throat> малину. Принесла малину, у них отакі стекляні бутилки, і вона робить малину, сок малиновий, не сок, а ну якось там.
Сок з м'якоттю, воно перебивається через блендер, да?
Коротше, малина перетерта, вона без сахарю, без нічого, натуральна малина. І вона принесла малини і принесла спрайт. І оце вони мартіні так люблять. По чуть-чуть мартіні в стакан, а потім туди трошки малинового цього соку, чи як пюрешки оцьої, і спрайт. Боже, як мені понравилось. Кажу, все, скупимо усі оці продукти скупимо, щоб були в холодильнику, посміялися. Ну, правда, мені понравилось. У нас всього було вже по чуть-чуть, але я обов'язково завтра піду в магазин і куплю, щоб у нас було, коли виходимо, так, ми не часто собираємося, бо і вони часто уїжджають, немає. І ми на роботі Вовик, і ми на роботі Вовик.
Угу.
А куплю обов'язково, щоб було в холодильнику. Так вкусно. От ти його п'єш, а воно як напиток таке. Ще Моніка казала, що і лёд должен бути, щоб воно холодне-холодне. І ти його п'єш дуже приємно, а потім такий десь алкоголь трошки в голову там далеко-далеко. Ну, прикольно просто.
А так чисте, яке воно на вкус, не пробував?
Не знаю.
Я теж не знаю.
Все, готовим стіл?
Да. О. О.
Стіл у нас буде.
Супчик.
Видео мы сейчас заканчиваем и включаем новое видео мукбанг. Сейчас будем з Вовой.
Переходьте на мукбанг і буду.
Не, мы тут будем на цьому каналі сьогодні ще мукбанг.
Я так хотів на другу.
У нас є новий канал Мукбанги, і я його запорола, колись закрила. Дуже було багато підписників, ну багато було гадості. І я вирішила його не вести. Я його закрила, але він у мене є. І сьогодні кажу Вовику: все, починаємо відкривати той канал Мукбанг і будемо знімати, і будемо працювати. А тепер сама собі подумала, на цьому каналі вже у мене підписники, вже у мене розкручений канал, є люди, ми не встигаємо їм знімати всього, значить, ми будемо знімати мукбанги поки сюди. Для чого нам ждать, коли той розкрутиться, якщо цей вже розкручений і монетизується?
Ой.
Так що ізвиняйте, може, хтось скаже, що неуваження к підписчикам, що їдять. Ми не на вихвалку, ми не сюрбать будемо на всю камеру. Ми будемо просто з Вовиком, коли в нас буде можливість, вместе кушать. Я в прямому ефірі жарили ми картошку і їли, і прям людей багато пішло жарити картошку і їсти. Захотілося. Вчора Богданчику зробила піцу. Дівчатки мені пишуть: "Ой, піцу захотілося". Так що я думаю, може, будемо мотивувати. Так що на мукбанг заходьте. Ми зараз будемо другу серію знімати, і це вже буде у нас мукбанг.
Це ж робота. Все це робота, тільки що не на других якихось там земляних.
Платформа.
Да, це просто, і як, наприклад, людина робить, а тоді хоче ще на підработку піти. Десь ходить на підработку, так і оце. Є такий канал, а потім ще хоче підработати. О, це ж непогано, да? Хочеться ще десь заробити. І там підрабатує, і там робить. І ми оце так. Особливо я. О, теж хочу підработати, підробитися.
Ти будеш гріти, Вова.
Да.
Давай не гріть. Дивися, тарілка вчорашнього. Давай так поїмо. Хай ти вже холодне. Ну зачем це перелив?
Що, я його в холодильник назад.
Ну.
Ну, такі діла.
Тут і хлібушек, тут і м'яско. З'їмо по кусочку, що ми будемо прям наїдатися, це ж снідання.
Ну да. Я теж за це.
Куча контейнерів. Куча просто. І нема кришок. Я одна хазяйка на кухні, у мене нема кришок, куди їх подівала, я поняття не маю.
А будемо помідорчики?
Да, надо доїдати.
Їх треба присолити, де твоя гімалайська? Да, будемо однією солити, щоб понять.
Гімалайська ще.
А то одна така, одна така буде.
А може, ми їх помастимо нашим масличком, олійкою в тому в миску?
Як хочеш, давай. Може, її треба ще перерізати? Ну, дуже великі куски, не ну.
Можна, можна. Вовочка, все можна.
Ну, займися.
<laughs> Я думала, ти хочеш.
Так, діло в тому, що в мене суп уже холодний скоро буде.
Ну, виключаємося, прощаємося і на нове відео мукбанг є мукбанг. Так не починається він.
Так, всім привіт. Я передаю всіх, хто мене дивиться. І хто не дивиться, то я всім привіт. Передайте.
<laughs> А хто дивиться, блін, ну напишіть.
Передайте.
Ну ми ж знаємо, що є наші земляки і хто дивиться.
Ми ж знаємо, що ви дивитесь, да.
Ну,
Класні, що. Привіт оттуда, привіт оттуда, привіт отсюда. Все, всім пока. Зустрінемося.
підожди, дай я скажу поки.
А ну давай.
Друзі мої, бажаю всім мирного неба, всім гарного настрою, такого, хочеться сказати, весняного сонячного дня. У нас дуже сьогодні хороший сонячний день. Всім бажаю такого сонячного, хорошого дня, мирного неба, здоров'ячка саме головне. Напилась я таблеток з утра, і здоров'я в мене аж кишить. Так що здоров'я всім, а все остальне купимо за гроші. І встрінемося на мукбангу. Далеко не уходьте, бо мукбанг скоро.